Манхеттен – найкозирніший район Нью-Йорка. Все найсмачніше та найдорожче знаходиться саме тут. Історію острова вам розкаже Вікіпедія, тому я дозволю собі намалювати маршрут, який за день проведе вас по головних локаціях історичного ядра Великого Яблука. Якщо ваш дзигарок показує 7 ранку, у кишені дзеленчить дрібна решта, а на ногах у вас зручне взуття, тоді почати свою пішу прогулянку по Манхеттену я раджу із Беттері парку. Саме там відкривається красивий вигляд на беззаперечний символ Америки – Статую Свободи. Станція метро Боулінг Грін стане вашим орієнтиром і направить на славнозвісний Бродвей, попрямувавши по якому ви оминете бронзового бика на Уолл-стріт, Нью-Йоркську фондову біржу та Меморіал 911. Поблизу Уоррен-стріт ви зможете відвідати Сіті Холл та піднятися на Бруклінський міст. А прийшовши далі до Канал-стріт, ви потрапите у Чайнатаун та Маленьку Італію. Рухаючись далі, ви пройдете повз будівлі, у яких мають свої квартири Брітні Спірс та Шер, неподалік 8-ї стріт та Бродвея. На Юніон Сквер вам випаде нагода піти на закупи. Тут зосереджено чимало магазинів та бутіків відомих брендів. Оминувши Медісон Сквер Парк, Бродвей виведе вас на 34-ту стріт, одну з найфешенебельніших вулиць Великого Яблука. До відомого Емпайра звідси рукою подати. Ну а далі Таймс Сквер, яка дарує відчуття багатства та дитинства. Тільки не ловіть гав, я вас прошу. Кожен персонаж тут мріє витягнути із вас зайвого долара.
Якщо вам потрібен високошвидкісний інтернет, хороша вбиральня та безкоштовне живлення, а ще ви хочете доторкнутися до мистецтва та світової літератури, тоді вам однозначно необхідно завітати в Нью-Йоркську публічну бібліотеку, що знаходиться на розі 42-ї стріт та 5-ї авеню.
The New York Public Library – одна з найбільших бібліотек світу. Вона є некомерційною організацією з громадською місією, яка існує за рахунок як приватного, так і державного фінансування. Щороку заклад відвідує близько 18 мільйонів людей. Заснована у 1895 році, бібліотека на даний момент налічує близько 53 мільйонів одиниць фонду, книг, відеозаписів, мап, журналів та газет. Будівля має чимало читальних залів, виконаних у різних стилях. Окремі зали присвячені видатним авторам і вченим, багато з яких займалися дослідженнями саме в бібліотеці. Чималу увагу працівники закладу приділяють малечі. Окремі зали для найменших поціновувачів літератури надають можливість дітлахам не тільки доторкнутися до класичних книг. У той час, як українські дітки тільки вчаться гортати буквар, їхні американські однолітки уже майстерно гортають Фейсбук. Ось вона, цифрова революція в дії. А наостанок я раджу вам відвідати Центральний парк. Вузькі стежечки місцини поведуть вас через озерця та ставки, спортивні майданчики і галявини, заповідники і пам'ятки архітектури. На цій території з легкістю могли б розміститися два князівства Монако.